Сьогодні, 27 жовтня, весь світ святкує День української мови та писемності, День пам'яті преподобного Нестора Літописця. Він був відомим письменником-агіографом, ченцем Києво-Печерського монастиря, першим істориком Київської Русі. Недарма дослідники вважають Нестора Літописця основоположником писемної української мови.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвинки зодягайся, українське слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб були усі в родині щасливі й веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з дитячої колиски мову покохали.
Особливо важливим свято стає у дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Впродовж століть мову забороняли та намагалися викорінити, а над носіями вчиняли геноцид. Та попри все, українська мова – це потужна зброя проти загарбників. Це нездоланний кордон свідомості та світосприйняття. Бережімо її, як вона береже нашу націю впродовж віків.
Якими б темними та складними у всіх сенсах не були часи, наша мова підсвічує силу та незламність українців. Нехай з кожним днем вона стає усе потужнішою, нехай українська стане трендом та ніколи не вийде з моди, нехай в серці кожного українця живе рідне слово.